Дорогі орхомани, змушена з великою скорботою вам повідомити, що моя Violet Queen раптово самознищилася. Вже пройшло два дні, як я її так розібрала, і не було там що знімати. Я була дуже засмучена і не хотіла знімати відео. Ця дітка орхідеї з'явилася в мене двадцять сьомого травня дві тисячі двадцять третього року. І все начебто було добре, вона росла, хоча дуже повільно. Була дуже маленька, слабенька, мало корінців, малесенькі листочки. І поки не з'явився квітконос, начебто все було добре. І як з'явився квітконос, я дуже зраділа. Думала, ось нарешті побачу її цвітіння. Але не тут то було. І вона ростила бутончик за бутончиком і відсушувала, і відсушувала. І таким чином наростила десь з дванадцять бутонів, які всі пропали. І я так і не побачила її цвітіння. Але для такої малесенької дітки, мені здається, це дуже багато бутонів. Моя сама велика орхідея слон дала тільки сім. Але може і не в цьому справа. Ви ж знаєте, що в мене живуть котики. І вони кілька разів вже, мабуть, зачіпали цю малесеньку орхідейку, що вона падала. І навіть я сама одного разу зачепилася за її квітконосик, і вона впала. Так що посипалася кора, і прийшлося її начебто саджати заново. І це було кілька разів. Може, вона, бідненька, травмувалася, бо в неї і листочок трошки надломився, але ж зовні все було добре. Вона продовжувала так само ростити бутончики і відсушувати. І по її вигляду нічого не було помітно, тим більше, що вона стояла посеред інших діточок у купі з ними. А це ось позавчора я її дістала, щоб полити, і оце побачила, що вона просто розпалася у мене в руках. І залишився тільки квітконос і два листочки над ним і під ним. Що навіть таке відчуття, що цей квітконос витяг з неї, з тієї малесенької діточки, всі її сили. Але жодна квіточка так і не розпустилася, і вся рослина загинула. Але я все одно не хочу так просто здаватися. І хоча багато хто каже, що таки дійсно Violet Queen проблемний сорт, тоді я буду шукати собі дорослу рослину квітучу, а не дітку. І таки, мабуть, спробую ще раз.
Бо ось такі ми орхомани, завзяті люди. Не хочемо змиритися з невдачею, хочемо все одно вирощувати красу.